Figma – це найпопулярніший інструмент для створення дизайну. Дизайн сайтів, дизайн макетів, web design, графічний дизайн – все те, що можна намалювати. Вона проста, працює прямо в браузері та підходить як новачкам, так і профікам. За шість коротких уроків ми розглянемо всю базу, всю основу, яка дозволить вам розуміти будь-який а, шаблон, будь-який макет, щоб ви розуміли, де що знаходиться, як це все читати. І, забігаючи наперед, ми створимо з вами і банери, створимо з вами і дизайни перших екранів, і в кінці я обов'язково розкажу, що робити з цими знаннями. Figma може стати м, стартом у новій професії. На дизайні реально можна зробити. Але навіть якщо ви не плануєте бути designer, базові знання дизайну будуть корисні усім для власного бізнесу чи особистих проєктів.